Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні в рубриці «Шлях до Євробачення» INGRET. INGRET, е, справжнє ім'я INGRET Костенко. Е, народилася в місті Вінниця в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. З одинадцяти років вже почала писати пісні. Е, в дві тисячі вісімнадцятому році теж була учасником нацвідбору на Євробачення, е, де зайняла сьоме місце з піснею Save My Planet. Давайте її послухаємо.
Splash, waves don't die, you can feel it in your mind, you can feel it. Splash, clouds so high, take a look up in the sky, you can reach it. There is no difference between people and people, people, nature. There is no difference between people and people, they all got creation. La da di da di da da, can you save my? La da di da di da da, can you save my? Can you save my? Save my planet. La da di da di da da, please God, God damn it. Somewhere deep in the water, people lives in the ocean. We call them fishes, they have same emotions. Somewhere deep in the water, they have same feelings. They live beside us, and they don't wanna leave him. I feel, I feel, I can be dolphin. Ah, I feel, I feel, I can be little butterfly. I feel, I feel, I can be dolphin. Ah, I feel, I feel, I can be little butterfly.
Ну, ця частина трошки, мабуть, зайва.
Ocean, oh, our emotions live it inside me,
Е, багато чого сюди напакували, ну, ритм, ритм якийсь ломаний і багато якихось електронних штук. Не знаю, чи доречно це. Ну, взагалі-то пісня нормальна. Е, можу сказати про INGRET, що вона дуже класно володіє своїм голосом. От, е, тут мені подобається не так е, сама, саме аранжування, як о, її голос. Він дуже крутий.
making me feel free, play with this ocean. Ocean, take me devotion, waves the illusion. You should see it someday like I saw. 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 Somewhere deep in the water, people lives in the ocean. We call them fishes, they have same emotions. Somewhere deep in the water, they have same feelings. They live beside us, and they don't wanna leave him. I feel I think I can be dolphin. Ah, I feel I think I can be little butterfly. I feel I think I can be dolphin. Ah, I feel I think I can be little butterfly.
Ну, непогано, особливо як для першої пісні, взагалі-то круто. Е, ще трошки біографічних даних. Е, INGRET – незвичне ім'я для України. Е, чому назвали так дівчину? Бо в неї по лінії матері е, є етнічні німці. Е, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році INGRET е, була учасницею шоу X-Factor, X-Factor шість. І в дві тисячі сімнадцятому році була учасницею шоу «Голос країни сім», де теж себе дуже непогано показала. Ще те, що мені не сподобалось і біографії, коли я шукав, це співпраця з Мозги Entertainment, і де вона випустила там альбом. Але альбом весь російськомовний, тому ми не будемо його слухати, бо не хочу я ставити російськомовні пісні. Ми послухаємо пісню «Сарафан». Така зовсім інша пісня.
Сіро, люди ходять, начебто
<laughs> Ну, як, е, як з попередньою, так? Ну, різниця є.
душа із дірок. На що їм то треба, ну чому так сіро? Сірі люди пересіли з неділі у понеділок. О, тільки не це. No, no, так пішло все. Одягну я жовтий, жовтий сарафан і руками розведу сумний туман. Ноги на траві, а серце у вогні. Я дарю тобі любов, бери, я дарю тобі любов, бери, бери.
Ну, така прикольна повсякденна композиція, легка гітарка, е- незамислуватий текст. Е- ну, прикольно. Тобто, я думаю, багато хто під таку музику топав, наприклад, на роботу чи на навчання.
Сіро, ти тримаєш у собі якогось звіра. Сльози льються з очей, ну чому так сіро? Сірі люди пересіли з неділі у понеділок. Знов тільки не це. No, no. Сонячна пора настане на душі.
От як вона круто, кожну нотку, вона так вроді легенько її е, чіпляє, але от воно звучить, е, ну, це дійсно для цього потрібна майстерність.
Посміхнись мені, посміхнись собі. Та пішло все. Одягну я жовтий, жовтий сарафан і руками розведу сумний туман. Ноги на траві, а серце у вогні. Я дарю тобі любов, бери, я дарю тобі любов. Та пішло все. Одягну я жовтий, жовтий сарафан і руками розведу сумний туман. Ноги на траві, а серце у вогні. Я дарю тобі любов, бери, я дарю тобі любов, бери, бери. Сонячна пора.
Е, і третя пісня, яку ми послухаємо, це пісня, з якою номінується INGRET, яка називається «Кіпер».
Why is everything in smoke? Darling, tell me I recognize your steps from a thousand days behind me. We found our own flowers blooming late. I would like to stay, but it's time for you to go. We found our home, flowers blooming neat. I would like to stay, but it's time for you to go.
We are mothers, we are brides.
Ну от йшла, йшла пісня, і ця вставочка, вона така неочікувана для мене, як будто це склейка двох пісень. Тобто пісня та перша обірвалась і почалася друга.
We are daughters, we are the light. We are mothers, we are brides.
Іде якесь нагнітання, повинно щось бути після цього.
We are daughters, we are the light. We are mothers, we are brides. We are daughters, we are the light. Everything in
Мені б хотілося ще більшої експресії, більшої. Не хватило мені, от чесно.
Girls are
Ну і пішло знову все по колу, як і перший куплет.
their scars. Then downhill the only that began. Ой, сиділи на вечері,
І вставочка ця, ну.
косу русою діви плели з неба до землі. Ми та вічність
Навіщо вони так голос затюнули, е, неначе, ну, от, платівка, стара платівка, там, да, то есть початку е, двадцятого століття.
в красі.
Ну, тут же ні.
We are mothers, we are brides, we are daughters, we are the light. We are mothers, we are brides, we are daughters, we are the light. We are mothers, we are brides, we are daughters, we are the light.
Ну і це вже, це вже звучить як заклинання більш, а не як приспів. Ну.
We are mothers, we are brides, we are daughters, we are the
От така творчість INGRET. Взагалі-то я сідав не з таким настроєм записувати цей відос. Чому мені не сподобалось те, що в неї багато російськомовних пісень, україномовних, мабуть, це одна ця пісня «Сарафан». Да, і ну, мене трошки від цього бомбило. Але ну, все вирівняв це голос INGRET. Він дійсно чудовий, дійсно класний голос. Я хочу побажати співачці Ну, знайти себе, знайти свою музику, і голос дійсно її скарб. Е, ну, його примінити правильно, так скажем, е, і все буде в неї добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за те, що дивитесь. Коментуйте відео, пишіть, хто, кого б ще ви хотіли, щоб я оглянув. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!